Плюс-мінус життя. Таблиця розмноження. Квадратний корінь із мрій романтика. Два пишем, три помічаєм. Розношена щоденна проста математика. Душа підіймається до вищої. Душа обчислює суму площ. Минуле, майбутнє, живі і знищені. Правда, поезія, атомний дощ. Дракон, Атлант, телефон, калина, віра, вірус, мільярди, нулі. Життя оперує безконечно малими. Ми всі поодинці також малі. Але з усмішки, з потиску рук, з брехні, убитої наповал, історія найскладніша з наук обчислює зоряний інтеграл. Із найдрібніших зоряних крихт вища математика світу. Сума безконечно малих виникає безконечно велике.